Доброго дня, шановні друзі. У нас в продажу є не тільки легкові автомобілі, а також займаємося реалізацією грузового транспортного засобу. І сьогодні хочу вам показати дійсно класний варіант автомобіля із грузового сегмента за класні гроші. Щось на надійному, це Mercedes Sprinter 2009 року випуску. 313, 2.2 турбодизель з двома турбінами. До речі, обидві турбіни відреставровані. Щойно машинка обслужена, ТОшка проведена, троса КПП нові, колодки нові, в білому цвіті. Хочу сказати, що класний формат кузова, вона і не занадто довга, але висока. Автомобіль стоїть на зимовій шипованій гумі Michelin. Класний стан гуми. Їде вообще прекрасно, акумулятор живий, заводиться супер. А тепер до головного. А із головного в грузовому автомобілі що? Правильно, це його будка. Що по будці, дивимося. Класно, що дійсно тут є підножечок, дуже зручно завантажувати. У мене над головою ще сантиметрів може до 10 є, це зручно. Є запаска в автомобілі, так, обшита такою фанерою. Наша внутряночка. Така трошки теж шумка поклеєна, так? Тут трошки шумки поклеєна, тут трошки шумки поклеєна. Ну, коротше, виглядає все досить симпатично, досить акуратно. Навіть ну, якийсь вантаж, навіть якісь речі будуть почувати себе під час подорожі, під час перевозки в інше місце доволі комфортно. Підлога у нас також дерево, обшито все. В технічному плані взагалі жодних зауважень, в автомобілі два ключі. Ходім, ще покажу. Распашоночки у нас. Ляда распашоночки. І бокова дверка у нас виїжджає. Також дуже зручно. Ззаду загружать, спереду вигружать. Також в цих автомобілях мені що дуже подобається, що за кермо можна присісти як з водійської сторони, так і з пасажирської. Тобто тут у нас немає ніякого тунелю, все дуже просто, все дуже комфортно. Шкіряне кермо. Майже 317 тисяч кілометрів пробіга, 316 663. Шестиступенева механіка. Опять же таки, троса замінені, шпечка робить, музичка робить, два підйомника обидва роблять. Потім туманочки, є задні леди спереду, шкіряне кермо, доволі зручна посадка. Друзі, за ціною 10,5 тисяч доларів і ця машинка ваша. Дев'ятий рік випуску, 2.2 турбодизель, турбіни відреставровані, КППшка проведена, колодки замінені, в повній бойовій готовності для того, щоб перевозити ваші речі. Тож ми вас чекаємо.